Всім привіт! Це лот стопорів для дверей бренду Wenko. В лоті вони представлені в трьох кольорах, в упаковці дві штучки йдуть. Їх можна використовувати по-різному, вони підходять для різних поверхонь, також їх можна для вікон використовувати, щоб не закривались. Тут у них іде така ребриста поверхня, щоб вони добре тримались. В такому кольорі вони є. Вони силіконові, не будуть дряпати підлогу чи стіну. І такий сірий. Кожен набір має дві одиниці. Собівартість одного набору буде тридцять п'ять гривень, а вартість даного лоту п'ятсот тридцять гривень. У лоті таких п'ятнадцять різних наборів. І цей лот ви вже можете замовити на сайті або у наших менеджерів. А також, щоб не пропустити всі наші новинки, підписуйтесь на наші YouTube канали. Всім дякую, заробляємо разом!